Спробую відновити трошки задній ряд сидінь, а саме цю тканину, що тут є з різними плямами. З підручних засобів маю при собі. Це звичайна вода з рідким милом. Що вдома було, це щітка від старого там очищуючого <laughs> засобу теж для автомобіля було, але просто щітка від нього тепер залишилася. Зараз буду пробувати наносити. Побачимо, що з цього вийде. Трошки пізніше буду вмикати результат, показувати. Так, наносимо. Спінюємо. Чим більше дамо піни, зволожимо і будемо терти. Наношу, наношу, наношу. На вулиці тридцятиградусна спека, тому висохне воно досить швидко. Ну і почали. Ну так, основні плями повтікали, звичайно, малюнок на сидіння повертається помаленьку, трошки ожили фарби сірі, які тут були нанесені по заводу. Нагадаю, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, це йому що двадцять один рік станом на сьогодні. Зараз тридцятиградусна спека, трошки ще підсохне, буду дивитися, як воно то на сухо все виглядає. Може, треба буде повторити процедуру, але так в цілому рідке мило з водою, рідке мило для, ну, звичайне для, для рук, яке використовується там в ваннах. Звичайно, нічого супер якогось спеціально купляти я не купляв, а використовував те, що було. От, власне, я його тут з водою розбавив і то використав. Побачимо, що буде за півгодинки.